Минулий тиждень у нас вибулося дуже складним і протягом тижня ворог чотири рази здійснював. Обстріли території ракетними засобами, да, і одну ракету збило оборонця небо, ще одна поцілувала сказьке приміщення Великоміхалській громаді, що є в території Синельківщини. Останні дві ракетні атаки, всі знають, да, країна-агресор здійснила саме на місто Дніпро і місто Кривий Ріг. В обох містах влучання були в житлові будинки, також атакували адмінбудівлю, начальний заклад. Загалом понад маємо 90 постраждалих, і, на жаль, маємо 6 загиблих. Тероризували росіяни і нашу Нікопольщину, що страждало, гатили потомтешнім громадам з важкої артилерії, минулося на щастя без жертв. За минулих сім днів бійці нашого ПВК східу збили майже півдесятка ворожих БПЛА. Тобто, дуже складний видався нам тиждень по безпеці. Якщо казати про цифрову розбудову, то в нас дуже насичено відбувався місяць. Да, і ми продовжуємо розбудовувати мережу з напівнітровської області. Наразі закінчується розбудова мережа в населеннях громад з населення менше 10 тисяч. Да, і ми маємо звітувати, що раніше запрацювали ЦНАПівацькій громаді та Славгородських громадах. Тобто, в нас вже 74 точки доступу для наших мешканців на території області. Дуже приємно, що саме сьогодні ми їдемо відкривати ЦНАП в Чумаківській громаді. Яка з власних коштів своїми силами спромоглася збудувати новий ЦНАП для своїх мешканців? Також всі ЦНАПи з нашого регіону надають послугу в рамках комплексної послуги Я ветеран, і саме в нових ЦНАПах, які нещодавно щодавно відкрилися сьогодні, укриватися цей комплексний сервіс також буде доступний для наших ветеранів, що повертаються з війни. Останню унікальну практику нашого регіону саме цей комплекс вже прийняли інші регіони. Нам дуже приємно, що пілотує цей проект за межами нашої області, і наші колеги з комплексів з території ЦНАПів інших областей також долучилися до розвитку цього проекту. До нас приєдналися такі області, як Київська область, Полтавська, Закарпатська, Івано-Франківська, Миколаївська і Херсонська області. Ми їх проконсультували, надали всю методичну допомогу, і ці мережі ЦНАПів цих областей вже готові до розгортання і прийому саме своїх ветеранів, що є мешканцями їх територіальних громад. Також нам дуже приємно, що побільшало наших снапів і мобільних вуліць на сьогодні. вже Понад 31 громада має свої мобільні кейси. Це дуже зручний інструмент для надання послуг маломобільним верстам населення, а також ми розуміємо, що сьогодні будуть комісовані ветерани, які також можуть потребувати послуги отримання саме вдома. І оці мобільні кейси направлені на те, щоб надавати ці послуги саме вдома. Минулого, минулого тижня таке обладнання отримала у нас Червоногригорівська громада та Новоолександрівська громада. Перша Червоногригорівська отримала від проєкту «Просто», а Новоолександрівська громада від проєкту «Про з звідновлений та розбудова. Ви миру, От. також ми дуже нам дуже приємно, що місцеві бюджети СНАПів вони також долучаються до надання такі такого е, комплексу послуг, і наші СНАПи розширюють можливість по наданню паспортних послуг да та послуг е, з видачі. Е, Водійських посвідчень та тих паспортів на транспортні засоби. І місцеві бюджети долучаються до цього. Закуповується паспортне обладнання, там притер для другого водійських посвідчень. Вони у нас з'явилися на минулому тижні в Леріонівській громаді та Богданівських громадах. І нас підтримують цьому також наші міжнародні партнери. І нам дуже приємно, що проєкт ЄГАБ, да, це програма ЄГАБ фонду Східна Європа. Вони додалися до, долучилися до цього проєкту і закупили такі паспортні станції для Солонянської та Весільківської громади. І завдяки також благодійником компанії організації Кори Україна ми розширюємо можливість наших адміністраторів СНАП. І от, буквально на днях ми будемо передавати 30 ноутбуків для розширення їх можливості для того, щоб вони ще швидше надавали послуги саме в шести ЦНАПах нашої області. Таким чином ми підвищуємо їх спроможність. Також хочемо звітувати, що на минулому тижні відбулася презентація індексу цифрової трансформації громад завдяки. З допомогою Мінцифри ми виходимо на новий рівень оцінювання громад та рівня їхньої спроможності по цифровій розбудові. Кожна громада буде мати від 65 до 78 показників по рівню своєї можливості, і вони зможуть долучитися до рейтингування всіх громад України по рівню своєї цифрової спроможності. Це буде декілька важливих сфер. Це саме цифрова економіка, послуги з інфраструктури, також цифрові навички, цифровізація в органах місцевого самоврядування. Я дуже сподіваюся, що громади Німетровщини посідуть, перш... посідуть перші сходинки в ретингу цифрової спроможності громади, і кожна громада побачить, де ще їй потрібно прикласти зусиль для того, щоб стати ще більше спроможною. Хочу звернутися до нашої громади і показати, що цей індекс допоможе вам залучати кошти міжнародних донорів, тому що донори і міжнародні організації вони дивляться на спроможності самі громад, на їх самостійність да і можливість розбудовувати будувати нові проекти. Тому саме займання вигід. Позиції в цьому рейтингу, та да, заповнення правильних показників. Да, це покаже, перш за все, для вас вашу інституційну спроможність на можливість для розбудови і розвернення можливостей для, для ваших мешканців. Також хочу вам сказати, що. Так як ворог перебуває і постійно обстрілює наші території, то ми наші, потерпають мобільні вишки наших операторів по територіям області, да, і де, -де, де відбувається зникнення мобільного зв'язку. От нещодавно був обстріл Сенельківського району, да, і Великонхальська громада потерпає від нестачі там, можливості по інтернету. Хочу звітувати, що вже вчора відбувалося відновлення саме інтернету в цій громаді, да, а на днях буквально був поновлений мобільний зв'язок. Після чорашнього обстрілу коровому розі да компанія «Київстар» відзвітувала, що вони перенаправили трафік і мобільний зв'язок не втратився для громади, хоча й було пошкоджено декілька мобільних вишок в тому районі. От, тож приємно, що мобільний зв'язок нашої області відновлюється, і ми з усіма операторами знаходимося постійно у зв'язку, коригуємо, коректуємо і допомагаємо відновлювати якісний зв'язок для наших мешканців. Є ще одна важлива новина да на сесії обласної ради, що пройшла минулої п'ятниця, да, було виділено додаткових 285 мільйонів на реконструкцію медичних, медичних е, реабілітаційних центрів. Ми знаємо, що це одна з пріоритетних напрямків, важливих задач для нашого керівника Сергія Петровича Дусика, да, тому що розбудова саме медичних закладів, реабілітаційних центрів для наших військових, наших поранених військових це є ну, дуже важливим в світі того, що у нас відбувається. Да, і ми знаємо, що цей пріоритетний напрямок він завжди буде важ. І дуже приємно, що область складається розбудова таких реабілітаційних центрів. Це дасть можливість нам якісно приймати наших поранених воїнів і надавати їм цілий комплекс медичних послуг по їх відновленню. Загалом на мережу таких медитаційних центрів в нас вже було витрачено більше, ніж півмільярда гривень. Також розширився шкільний парк нашого обласного. Здачення, да, шкільний автопарк знову поповнився. Начальним закладом регіону було передано ще вісім новеньких автобусів. Транспорти були придбані державним та місцевим коштом, і загалом цьогоріч вже закуплено 26 шкільних автобусів. Вони переїжджають партіями. Да, і от ми очікуємо, що ще майже 11 автобусів буде направлено від наших партнерів з Данії, і це також додасть можливості нашим школярам відвідувати свої школи в своїх територіальних громадах. Дякую за увагу.